Коли тобі дев'ятнадцять і попереду все життя, важливо зробити правильний вибір, щоб згодом не кусати лікті та не лити крокодилячі сльози, що випустила з рук своє щастя, як жар-птицю. Після закінчення сільської восьмирічки Ігор вступив до педагогічного училища, мріяв стати вчителем. Заклад славився на всю Черкащину і навчатися в ньому було дуже престижно. Бути вчителькою змалку мріяла й Лариса. Для неї кращої забави, як у школу, годі було придумати. Розсаджувала по стільцях у кімнаті ляльок, ведмедиків, собачок, котиків, клала перед кожним зошит в косу лінію і ручку. Проходжувалася між рядами і писала в учнівських зошитах. Де старалася, виводила, а де навмисно карлючила. Ляльку Алю хвалила, ведмедика соромила. Лариса разом з мамою відвезли документи у педучилище. Маючи похвальну грамоту, вступних екзаменів не здавала. Відразу була зарахована на факультет початкового навчання. Попереду літо. І десятиденна практика в новому закладі, між чужих, незнайомих людей далеко від дому. Уявляєш, а син моєї колеги із сусіднього села теж навчатиметься у педучилищі, якось повідомила мама новину, коли повернулася з роботи. Оце повезло, хоч буде з ким тобі додому добиратися. Вдвох не так лячно по автобусах з пересадками. На другий день Лариса з мамою, осідлавши велики, поїхали для знайомства з майбутнім однокурсником. Ігоря не було вдома, а його батьки Віра з Володимиром дуже привітно зустріли гостей, особливо тітка Віра. Вона люб'язно запросила до господи, хоч мама відмовилася. Було спекотно, та ще й намотали п'ять кілометрів, нажимаючи на педалі. А от домашнім квасом посмакували, бо спрага таки дошкуляла. Дядько Володька крутив свого новенького «Жигулика». Він дуже любив порпатися у техніці. Біле авто аж виблискувало натертими крилами та капотом. Ото ходить круг неї, як біля жінки, трохи ревниво бурчала тітка. Не так давно купили, а так глядить, щоб блищала, як нова копійка. Заїхав у двір якось, а індичка схарапудилася, та й вистрибнула на капот. То він за нею ганявся, доки не впіймав. Скрутив голову, каже, на завтра у борщ. Отакий строгий. Не гостювали недовго. Власне, візит носив характер ближчого знайомства. Погомоніли, домовилися, що для проходження практики новоспечених студентів дядько Володька відвезе «Жигулями». Строгий батько Ігоря не тільки виконав волю жінок, а через десять днів приїхав і забрав дітей додому.
Побачити нове місто, де вчитиметься старший брат, приїхав молодший Сергій. Йому Ігор купив гітару, так він всю дорогу так на ній і бренькав, то налагоджував, то вчив якісь показані братом акорди. Протягом навчання ні Ігор, ні Лариса особливого інтересу один до одного не проявляли. На молодших курсах повністю віддавалися навчанню. Обоє були активістами і намагалися опанувати вчительську науку на вищому рівні, бо мали за добрі показники непогану стипендію. Десь на третьому курсі у кожного появилася власна симпатія. Ігор став залицятися до старшої на рік Тані, а в Лариси теж з'явився кавалер. Проте в обох пар стосунки виявились неміцними. Після училища, отримавши диплом вчителя трудового навчання, Ігор поїхав за розподілом. Вчителював на Вінниччині. Лариса ж повернулася у рідне село. Вона важко переживала розлуку з хлопцем, з яким зустрічалася понад три роки, та біль гамувала улюблена робота. У школі були молоді колеги, які виявляли дівчині свою небайдужість. Проте вона не звертала уваги, бо готувалася до вступних іспитів на заочне відділення університету. Перший день учителя запам'ятала на все життя. У її клас вліз злодій і викрав учнівські набори інструментів. Директор школи викликав міліцію, бо крадій виніс ще й продукти зі шкільної їдальні. Тоді Лариса й познайомилася з молодшим слідчим. Коли він приїхав на побачення, гопкою став батько. «Чи ти, дівко, не здуріла? Нащо нам такий зять? Десь когось пов'яже, а нам мститимуть». Так і не пішла впоперек батька, відмовила, збрехала, що має коханого. Із Сергієм навчалися в одному класі. Коли хлопець повернувся з армії, став частенько заглядати до школи. То йому якусь книжку треба, то чийсь номер телефону, то треба допомога в оформленні документів. Була чуйною, не відмовляла. Стала розуміти, що це все тільки приводи для зустрічей, але душа мовчала. Того суботнього вечора прийшла на годину додому. Колега виходила заміж, і весь колектив гуляв на весіллі зранку. Урочиста реєстрація в сільському клубі, тоді фото на згадку у райцентрі, а потім застілля. Учителі старшого віку вже розійшлися по домівках, а молодші домовилися зібратися знову, змінивши наряди на вечірні. Від незвички гуділи ноги, від нових босоніжок на п'ятах вискочили водянки. Чого було не взяти мильнички, модні в ту пору гумові черевички, подумала, опускаючи у прохолодну воду ноги. Опустилася на високому порозі, бовтаючи ногами у мисці. Біля двору загула машина. Хто б це? Виглянула з-за угла. З споришевою стежкою прямував Ігор. У руках він тримав букет ромашок і коробку цукерок. «Привіт, вчителько», – сказав з усмішкою. «Ти вже до сну готуєшся?» – пожартував, бо сонце ще тільки збиралося за обрій. Та ні, навіть не знала, що відповісти раптовому гостю. А я приїхав, щоб тебе побачити, зізнався.
Мама каже, що ти дуже гарна вчителька. Так у нашому селі говорять. Хотів поговорити, дізнатися, як ти. Днями повернувся з армії, у селі з молоді нікого. Розговорилися, пригадали студентські роки. Практику акордом виконав об'єм робіт і не треба усі десять днів стирчать. Згадали вчителів, студзагони, своїх однокурсників, кого куди закинула доля. Розмову перервав гуркіт мотоцикла. Біля хвіртки зупинився Сергій на Яві. «Це до мене», – мовила стиха, як на роздоріжжі. «Я не заважатиму, якщо це серйозно», – мовив Ігор без роздумів. «Захочеш – дзвони. Ждатиму». Лариса вийшла заміж за Сергія. Прожили десять років і розлучилися. Чоловік виявився надто улесливим до чужих спідниць. А з Ігорем зустрілися років через двадцять після тої першої єдиної вечірньої розмови. Він зрадів. «Як ти? Де ти? Діти?» Що було розказувати, чим хвалитися? Та він частково усе й знав, бо тримала в курсі мама Віра. У нього життя клалося добре. Мав дружину, вчительку, двох діток, сина і доньку. Власний будинок звів сам. Щасливий. Кажуть, якби молодість знала, якби старість могла.